Скільки друзів, глянь навколо, руку дружби протягни, з другом сварки не почни. Будемо всі дружно грати, рідний дім наш звеселяти. Сьогодні в нас малювання.
Тема нашого тижня – будинок, в якому я живу. Пригадайте, що будинки є одноповерхові та багатоповерхові. Ось в такому будинку одноповерховому мешкає хлопчик Тарасик. Давайте подивимося, що є в будинку. У будинку є вікна, двері, дах, стіни, димар, сходи та ганок. А який будинок? Він маленький, красивий, одноповерховий. Скільки вікон у будинку? Порахуймо. Одне вікно, два вікна, три вікна, чотири вікна, п'ять вікон. Поряд з домом Тарасика побудували ось такий дім. Який цей дім? Так, багатоповерховий, високий, великий. А як ви здогадалися, що це багатоповерховий будинок? Бо у ньому багато поверхів. Як можна назвати цей будинок? Багатоповерхівка. Що є в багатоповерховому будинку? У багатоповерховому будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи, поверхи, ганок. Діти, а як інакше можна назвати будинок? Дім, житло, хата. А навіщо потрібен будинок? Пропоную пограти в гру «Порівняймо». Давайте складемо речення, порівнюючи багатоповерховий та одноповерховий будинки. Багатоповерховий будинок високий, а одноповерховий низький. В одноповерховому будинку вікон мало, а в багатоповерховому багато. Багатоповерховий будинок ширший, а одноповерховий вужчий. У багатоповерховому будинку під'їзди, а в одноповерховому ганок. Пропоную пограти ще в одну гру. Скажи одним словом. Якщо дах із соломи, який дах? Солом'яний. Якщо будинок із дерева, який будинок? Дерев'яний. Якщо будинок із цегли, який будинок? Цегляний. Пропоную відгадати загадку. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто ж тут стіни мурував? Нам будинки збудував. Так, малята, це будівельники.
На будівництві працює багато будівельників, і кожен будівельник виконує свою роботу. Це все, малята, сучасні будинки. А в казках існують казкові будинки, палаци, замки, в яких живуть королеви та королі, принци та принцеси. І сьогодні ми з вами такий палац побудуємо, а допоможе нам в цьому наша долонька.
Приготуємо ручки до роботи. Вправа будинок. Я зробив такий будинок. Тут я друзів оселю. Котика, собачку, рибок, всіх, кого люблю.
Малята, ми не раз уже з вами малювали долонькою, тож я гадаю, це завдання буде для вас нескладним.